Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо знову читати Священне Писання, його пояснювати. Взагалі, Священне Писання потрібно читати постійно, регулярно. Святі отці кажуть, що краще з увагою та трошки, ніж багато та наспіх. Тому ж прислухайтеся до цієї доброї поради.
Слава Богу, дорогі браті і сестри! Дуже швидко спливає час. Здається, зовсім недавно ми святкували свято Різдва Спасителя. Після того Новий рік, далі Водохреща. Зовсім недавно ми святкували Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. І ось непомітно підходить та благодатна пора, пора, яка готує нас до переходу весни покаяння, коли ми наближаємося до Великого посту. Не може в нашому житті проходити все непомітно. Дорогі браті і сестри, нам потрібно більше звертати увагу на ті чи інші церковні події, які відбуваються. Церква, вона готує людей до тої чи іншої події, розповідає, проповідує, відкриваючи Святе Письмо, ми там знаходимо для себе відповіді. Так і із сьогоднішньої святої неділі, дорогі браті і сестри, розпочинаються підготовчі дні до Великого посту. Ця неділя називається неділею Митаря і Фарисея. В святому храмі звучали молитви і Святе Євангелія про двох різних людей, про митаря і фарисея, які прийшли до храму і молились, молились, щоб Господь їх почув і дав їм те, що вони просять. Ми знаємо цю притчу, знаємо, чим вона закінчилась для двох різних людей. І Господь нам показує приклади, як ми маємо себе готувати, як ми маємо готуватись до покаяння, як ми маємо готувати себе для очищення. Дорогі брати і сестри, ми з вами за уставом нашої церкви, це відноситься до всіх віруючих людей, хто має віру в своєму серці, хто християнин, хто ходить в храми, той має виконувати устав церкви і жити за промислом Божим і по волі Божій. За уставом нашої церкви на наступній неділі, а саме в середу і п'ятницю, вона являється сплошною неділею. Відміняється піст у середу і п'ятницю.
Наступна неділя, дорогі браття і сестри, неділя про блудного сина, яка ще ближче нас наближає до покаянного стану, яка розповідає, що без покаяння ми не можемо жити, як би ми далеко не відходили від Бога, але Господь завжди нас прийме, завжди зігріє, втішить і дасть нам сили, які необхідні для нашого земного життя. І ще через одну неділю будемо згадувати про страшний суд, про те, що нас чекає, якщо людина не буде мати віри в своєму серці, якщо людина не буде мати любові до Бога, до ближнього, які пекельні і страшні страждання чекають безсмертну душу. І навпаки, ми чуємо про божественну насолоду, про божественну радість, про спілкування у Царстві Божому і про вічне безсмертя, про ту всемогутню Божу любов, яку заслужать ті душі, які тут на землі, так як потрібно, творили добрі справи, справи милосердя, жили, жили по заповідях Господніх. Тож, дорогі браття і сестри, будемо про це думати, як ми живемо і що нас чекає попереду, щоб той страшний суд закінчився вічною радістю і все благим прощенням Господнім, який нас буде судити своїм праведним і милосердним судом. І остання неділя, дорогі браття і сестри, перед самим постом, Великим постом, називається Прощеною неділею. Це одна із найпрекрасніших неділь у всьому році. Один із найпрекрасніших духовних днів, коли всі віруючі люди, коли християни, православні християни приходять в храм Божий, щоб попросити один у одного прощення, попросити заради того, щоб і Господь, Отець наш Небесний, простив нам наші провини, тому що ми їх простили винуватцям своїм. Без прощення ми не можемо прийти до Бога. Коли в наших серцях буде злоба, ми не зможемо очиститись і не зможемо прийти до Царства Божого. Ми сьогодні знаємо, як живе наше людство. На превеликий жаль, скільки у нашому світі ненависті і злоби, що добро відходить далі, і ми не помічаємо добра, яке творить Господь по відношенню до нас. Ми не хочемо жити в добрі, самі в собі іноді народжуємо ту якусь неприязнь до ближнього свого. Не розуміємо, що наше життя – це є випробування і страждання. Без випробування ми не зможемо стати наслідниками Царства Божого. Без добрих справ ми не наблизимося до Бога. А саме неділя, свята неділя, коли ми просимо прощення, вона нам в цьому допомагає. Допомагає і той Прекрасний стан, стан духовної радості, коли сльози покаяння, коли сльози любові, які направлені по відношенню до свого ближнього, зцілюють нас, дорогі браття і сестри. Навіть тоді, хто пам'ятає, коли приступаємо до святого причастя, в одній із молитов перед святим причастям написано, що ми не можемо приступити до тіла і крові Спасителя, до самого Бога, коли не примиримося із ближнім своїм. Нехай Господь допоможе нам, дорогі браття і сестри, прожити ці підготовчі неділі, ці дні, які дуже швидко сплинуть, як і все наше земне життя. Воно пройде дуже швидко. Дай Бог, щоб більшу частину свого земного життя ми перебували у радості спілкування із Богом. І все те, що Господь буде нам посилати, все те, що Господь буде нам давати, будемо помічати. І саме головне – хвалити Бога і дякувати Богові за всі Його милості і щедроти. Допоможи всім нам, Господь, багато років життя жити, творити, любити і саме головне – спасати свої безсмертні душі.
От Марка Святаго Евангелия чтение, зачало третье. Во время оно, ходя Иисус при море Галилейском, видя Симона и Андрея брата того Симона, вметающем мрежи в море, бес того рыбаря. И рече има Иисус: «Приидите вослед меня, и сотворю вас быти ловца человеком». И абие оставшим мрежи своя по нем идоста. И пришед мало оттуду, узре Иакова Зеведеова и Иоанна брата его, и та в корабли, строяще мрежа, и абие воззвая, и оставши отца своего Зеведея в корабли с наемники, по нем идоста. И внидоша в Капернаум, и абие в субботы вшед в сонмище учаше, и дивляхося о учении его, бебо уча их яко власть имый, и не яко книжницы. В сьогоднішній Євангелії ми з вами слухали, дорогі брати і сестри, як Христос призвав своїх перших учнів. Вони були рибалки, прості рибалки, котрі собі на хліб добували трудом, тяжким трудом. І ось кожна людина в якомусь сенсі схожа на рибалку. Закидає така людина у житейське море сіть, щось там тягне, тягне з усіх сил, все своє життя. А ось улов різний. Один тягне багатство, другий чуттєві насолоди. Ще хтось хоче витягнути якусь мрію або подорож. Ну, на кожну людину свій улов. Але оці житейські улови, вони, як бачите, тільки душу ранять та рвуть. І душа іми не насолоджується. Це вам може ствердити кожна стара людина. А ось коли Господь вже прикликає людину, коли душа такої людини до Бога звертається, тоді вже душа стає цілою, і вона дійсно може зловити найцінніше – вічність, або самого навіть Бога, скажу вам. І ви знаєте, дуже добре, коли в людини є такий учитель. Адже про Бога нам кажуть і священники, це дар, і наші батьки, це також дар. Та коли ж ми прислухаємося, коли вже почнемо дійсно із оцього всього оточуючого світу, такого мінливого, проте смертельного, невічного, коли ми з нього навчимося витягувати цінне Бога. Бажаю, щоб кожен з вас у тій сіті душі закидував вірно, і щоб дійсно ми могли знайти плід цінний Господа нашого Ісуса Христа.
Мы находимся в районе города Житомира, который именуется Смолянка. Издавна в этом районе жители города варили смолу. Отсюда происходит название Смолянка. Также здесь находилось небольшое кладбище, которое относилось к богоугодным заведениям. То есть хоронили в основном людей, которые умирали в больнице. Богоугодные заведения теперь переросли в первую горбольницу города Житомира. В тысяча восемьсот восемьдесят пятом году у отставного рядового Семена Матлахова возникло благочестивое желание на кладбище небольшом Смолянском построить церковку над могилой своей жены Варвары. Поэтому четвёртого ноября тысяча восемьсот восемьдесят пятого года он обратился с прошением на имя архиепископа Волынского и Житомирского Палладия Ганкевича. Желая выстроить на собственные средства на гробе умершей жены моей Варвары Григорьевны Матлаховой на православном кладбище предместья города Житомира, называемого Смолянкою церковь, причем прилагаю при всем план помянутого кладбища в двух экземплярах и план на постройку церкви тоже в двух экземплярах, всесмиреннейше прошу об утверждении помянутых планов и разрешении постройки помянутой церкви. Через месяц разрешение на строительство храма было получено, и присматривать за этим было поручено благочинному церкви города Житомира иерею Антонию Марачевичу. Одно-, удалось выстроить каменный фундамент и сруб на нем, а также обшить этот сруб досками. Однако покрыть церковь не успели, так как строитель храма Семен Матлахов в тысяча восемьсот восемьдесят девятом году выехал из Житомира. Храм, оставаясь непокрытым, п-, портился, материал, который был собран на его строительство, потихоньку растаскивали. Поэтому в тысяча восемьсот девяносто втором году также отставной солдат Емельян Иванович Мельников обратился к, к уже к новому архиерею, архиепископу Волынскому и Житомирскому Модесту Стрельбицкому с просьбой из сумм Почаевской лавры деревянную церковь докончить работой и покрытием и устроить иконостас, за что в теплых молитвах мы по гроб будем благодарны, ибо как я, так и все жители не имеем средств окончить.
Однако духовная консистория, рассмотрев вопрос о строительстве храма, решила, что новый храм не нужен. Поэтому строительство так и было остановлено. Сдвинуть с места дело достройки храма сумел священник Модест Верхановский, который служил в, богоугодных, в церкви Живоносного Источника при богоугодных заведениях. Он обратился к архиерею с просьбой разрешить выдать книгу для сбора доброхотных пожертвований на строительство храма. И выдали эту книгу на имя доктора медицины, врача богоугодных заведений Константина Львовича Яцуты. Через год, возвращая книгу в консисторию, доктор медицины Константин Яцута сообщал: «Возвращая при всем за окончанием срока книгу, выданную мне духовную консисторию для сбора в городе Житомире доброхотных пожертвований на достройку на Смолянском кладбище новой деревянной церкви, честь имею присовокупить, что собранные по этой книге деньги в количестве пятисот тридцати четырёх рублей семи копеек переданы мною смотрителю житомирских богоугодных заведений для расплаты с рабочими». Вот. А двадцать второго ноября того же года был организован комитет специальный, который присматривал за строительством храма. В него вошли ординатор богоугодных заведений Иван Евдокимович Голембиовский, священник Николай Маргулец, а также отставной чиновник Григорий Якимович Гроза. Именно этот человек, могила которого сохранилась у стен построенного храма, внес самый большой материальный вклад в достройку Николаевской церкви на Смолянском кладбище. Священнику Николаю Ксенофонтовичу Моргульцу, приложившему немало усилий для достройки Никольского храма на Смолянском кладбище, не довелось дождаться окончания строительства. двадцать первого февраля тысяча восемьсот девяносто шестого года, всего на сорок пятом году жизни, он отошел ко Господу и был погребен у стен новопостроенной церкви. В том же тысяча восемьсот девяносто шестом году архиепископ Волынский и Житомирский Модест Стрельбицкий совершил освящение Никольского храма. Вначале церковь была приписана к храму Живоносного Источника Пресвятой Богородицы при богоугодных заведениях, однако уже в следующем тысяча восемьсот девяносто седьмом году владыка Модест исходатайствовал у Святейшего Синода разрешение открыть при храме самостоятельный причт в составе священника и псаломщика. С того же времени Смолянское кладбище стало вторым городским кладбищем города Житомира. Стараниями Григория Якимовича Грозы вокруг кладбища была устроена ограда, был построен дом для священника, а также устроена церковно-приходская школа. В тысяча девятьсот восьмом году Григорий Якимович Гроза почил и был погребен также у стен храма, на строительство которого он так много помог, и рядышком с могилой своей дочери Веры.
В ноябре тысяча девятьсот второго года настоятелем Свято-Николаевского храма стал энергичный священник протоиерей Иоанн Флоров, который сразу же взялся за строительство нового здания церковно-приходской школы, вдохновил на пожертвование камня под фундамент школы местную помещицу Ольгу Агранович, а также, э, устроил под Никольским храмом нижний храм в честь святой великомученицы Варвары. Храм, который был теплый, и в зимнее время года богослужения совершались именно здесь, в нижнем храме, а в летнее время в теплое наверху. Устроив нижний храм в честь святой великомученицы Варвары, отец Иоанн Флоров тем самым исполнил замысел первого строителя храма Симеона Матлахова почтить память своей почившей жены Варвары. двадцать седьмого апреля тысяча девятьсот четвёртого года нижний храм в честь святой великомученицы Варвары был освящен выдающимся архипастырем Волынской земли, архиепископом Волынским и Житомирским Антонием Храповицким. Свято-Николаевский храм на Смолянском кладбище переживал разные времена. И изъятие церковных ценностей в двадцатые годы двадцатого столетия, когда под видом помощи голодающих советская власть грабила церкви. И в тридцатые годы, особенно тяжелые тридцатые годы двадцатого столетия, арест многих священников, расстрел их, ссылки. После войны храм уже не закрывался. Здесь служили многие известные священники. Некоторые из них нашли и место последнего своего упокоения у стен храма. Среди них игумен Феодосий, убитый у стен Богоявленского храма города Житомира, схиархимандрит Аристоклий, бывший настоятелем Тригорского монастыря, протоиерей Василий Кобелюк, в течение многих лет бывший настоятелем Свято-Николаевского храма, регент хора архиерейского кафедрального Житомирского Преображенского собора Геннадий Николаевич Сладкевич, а также совсем недавно, в две тысячи одиннадцатом году, здесь был погребен протоиерей Парфений Маркевич у, рядом с могилой своего сына, э, младенца Феодора. Отец Парфений также был настоятелем в свое время кафедрального Преображенского собора города Житомира. В тысяча девятьсот девяносто втором году он отстоял этот собор, защитил его от захвата раскольниками, а затем в течение многих лет он был благочинным Коростышевского округа, и он же начал строительство нового храма в городе Коростышеве. К могилке отца Парфения не перестают приходить люди, которые молятся о его упокоении.
В тысяча девятьсот семьдесят шестом году Смолянское кладбище было официально закрыто, однако э, под-, захоронение у, рядышком с могилами родственников продолжается и в наши дни. Э, Свято-Николаевский храм также живет, не угасают лампады в нем, не умолкает молитва, поток верующих не иссякает. Э, Следует сказать, что именно на Смолянском кладбище сохранилась уставная дата, э, поминовения усопших после Пасхи на Радоницу, во вторник второй седмицы после Пасхи. В этот де-, день здесь особенно многолюдно. Храм продолжает жить, и история храма продолжается.